Привіт. Така посилка. Так, то я закрив свої дані. Сьогодні їхав з роботи. То я вже на почті дивився її. А, так. Заїхав на нову почту. Забрав посилочку. Що у нас тут? А тут у нас провід 2 мм. Ну, так як вона мені показалася легенька, зараз ми зважимо на оцих вісах. Так. Я заказав 2 мм, посчитав, по весу продавали. Так, у нас ярко нажимаємо. О, так. Заказав 1,8 кг. І провіряємо. Ну, гляньте, як точно 1,8 кг. Провід новий, не БУ. Товщина 2 мм. Двойна лакова ізоляція. На оцей тор. Будемо мотати, общее відео потім буде. <coughs> Так що так. Продовжуємо. Я зроблю, як я наматував тор. І тоді викладу з первічною обмоткою.